Файно би було, якби хтось вказав нам таку важливу формулу, якийсь такий суперкритерій, от, щоб ми вміли відрізняти справи важливі від справ неважливих. І сьогодні запрошую вас прислухатися до цієї формули від одного із отців пустелі. Тому вітаю, слава Ісусу Христу і дуже радо. Welcome! Якось зібралися брати в Скетіс і вели такі собі дебати от, про Мелхізедека. І забули покликати на ці дебати Аббу Копріса, і згадавши, покликали його справді. Він прийшов, сів посеред них, і вони запиталися в нього, що він думає з цієї справи. Тоді Абба почав бити себе в груди і повторювати три рази: «Біда тобі, Копріс, біда тобі, Копріс, біда тобі, Копріс, бо ти занедбав справи, з яких будеш питаний, і займаєшся речами непотрібними». Тоді брати, почувши це, просто розбіглись в різні сторони. Ось, дорогі, справді дуже і дуже важливий критерій. Чи буду я суджений, чи буду питаний з тих справ, якими займаюся тепер? Бо ці справи справді являються найважливішими. Кожен з нас буде суджений з любові, з милосердя, з розвивання своїх талантів. А це все заважають нам робити справи, власне, непотрібні. І тому важливо їх уникати. Тому сьогодні просто запрошую вас запам'ятати собі це правило, нехай воно допомагає нам відрізняти справи важливі від неважливих. Чи з того, що обираю, буду справді суджений. Ось, нехай в цьому допоможе нам заступництво всіх святих е, отців пустелі. Я ж дякую і надіюся, до скорої зустрічі. Па!